Іноді у нашому етері бувають сюжети, про котрі хочеться сказати тихо, ніжно і просто. Адже вони саме про це. Знаєте, як пишуть на поштових відправленнях «обережно крихке». Це про людину і про її мрії. А ще про те, як співає Стінг у своїй пісні «How Fragile We Are».
Тож далі сюжет про одного щирого і сильного хлопця Андрія Шерстюка з Чернігівщини, чия маленька мрія здійснилася.
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю.
Незрячий Андрійко має величезний хист до співу. Про його талант та любов до музики знає все місто. А завдяки соціальним мережам про хлопця дізнався і його улюблений виконавець Святослав Вакарчук.
Спочатку я радів, що, що Вакарчук прийшов, бо це я не сам здійснив цю мрію, мені допомогли. Але коли ми йшли, я хотів навіть заспівати, ну я соромився, хвилювався. Він мені радив більше тренуватися, щоб на наступний, щоб на наступний час у майбутньому я написав свою власну авторську пісню.
Народився Андрійко на Чернігівщині у багатодітній родині. Хлопчик має ще чотирьох сестер і старшого брата.
Різниця між дітьми двадцять три роки, між старшою і самою маленькою. Е, Старшій двадцять вісім, Наташа, тоді йде Юля двадцять два, тоді Саша двадцять один, Андрійко тринадцять, Євгенія сім і Софія п'ять.
Мама Андрія Віра Леонідівна розповідає, що вагітність була складною. Хлопчик народився незрячим. Спершу було дуже важко, адже інформації щодо виховання дітей з такими особливостями бракувало. Доглядати Андрійка допомагали старші діти. Його брат Олександр і зараз від нього майже не відходить.
Було в основному важко. Андрій, він нічого не розумів, його постійно потрібно було тримати на руках, він цього боявся. І ну, він вночі, якщо він не спить, то він років до чотирьох, мабуть, він постійно просто плакав.
Усією родиною змогли впоратися з труднощами. Андрійко почав говорити і ходити, а у дев'ять років потрапив до дитячого навчально-реабілітаційного центру в Чернігові. Тут створені всі умови для навчання дітей з порушеннями зору.
Андрійко навчається в Чернігівському навчальному реабілітаційному центрі з першого класу. І перші шкільні роки життя хлопчика були найскладнішими. Тому педагоги нашого закладу, працівники школи Е, Доклали багато зусиль для того, щоб дитина адаптувалася та комфортно себе почувала.
У школі Андрій знайшов друзів, які завжди підтримають і допоможуть. Нині він старанно навчається у п'ятому класі. Улюблені предмети хлопчика – математика та українська література.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". У трьох книгах. І це книга друга.
Та найбільше ще з раннього дитинства хлопець любив музику.
Я почав з дитинства любити музику, а співати почав уже з третього класу. Вчителька музики Любов Валерівна має свій вокальний гурток «Демісолька». Вона мене стала забирати, і ми потроху так ну, з розпіхом стали, ну, без поспіху стали співати.
Андрійко почав виступати на шкільних концертах перед друзями та батьками, а його старший брат Олександр знімав відео і викладав у соціальні мережі. Так про нього почали дізнаватися люди. А згодом про мрію хлопчика зустрітися зі Святославом Вакарчуком дізнався волонтер Ігор Хонін. Він приїхав до школи забрати гроші для військовослужбовців, які діти заробили на шкільному ярмарку. Саме Ігор допоміг здійснити мрію Андрія.
Його мрія здійснилась, він був шокований, це неймовірно. Він вже якось підготувався до цього, але при самій зустрічі він злякався трішки. Він був шокований, не хотів співати, хоча це було б, я думаю, дуже класно. Тому Святослав заспівав для нього.
А потім запропонував заспівати разом на одній сцені. Тож зараз Андрій старанно готується до виступу і мріє написати власну пісню.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.